Всім привіт! А перед початком огляду я хочу прорекламувати вам канал Lego Arsstiks Shorts. На цьому каналі, як ви вже зрозуміли з назви, є дуже багато шортсів, інструкцій на різні моделі, будівлі і тому подібне. Тому якщо вам таки подобається контент, то ви зможете підписатися на цей канал. Також є часто на каналі стріми, там де автор каналу будує техніку і тому подібне. Також є пару оглядів на різні моделі. Давайте допоможемо добити автору каналу п'ятсот підписників. Там залишилось не так і багато. Посилання буде на цей канал в описі і в закріпленому. Дякую всім за перегляд, всім пока.